11 пункт індивідуальної програми розвитку. Потреба у продовженні строків навчання. Тривалість здобуття повної загальної освіти особами з особливими освітніми потребами, які навчаються в інклюзивних класах, може бути продовжена на один рік на рівні початкової освіти та на один рік на рівні базової середньої освіти відповідно до індивідуальної освітньої траєкторії, постанова Кабінету міністрів України від 23.04.2003 року номер 585. Потреба щодо продовження тривалості навчання визначається командою психолого-педагогічного супроводу не пізніше, ніж за півроку до завершення навчання, що зазначається у протоколі засідання та є підставою для звернення в інклюзивно-ресурсний центр для повторної комплексної оцінки розвитку особи. На підставі висновку про повторну психолого-педагогічну оцінку розвитку особи, виданого інклюзивно-ресурсним центром, та заяви одного з батьків або іншого представника дитини, рішення щодо продовження тривалості навчання приймається педагогічною радою та вводиться в дію наказом керівника закладу освіти.